Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи live канал. Бачите, у мене в руках сьогодні ножик, тому що сьогодні день розпаковок. Давненько я нічого не розпаковував і вже анонсували ми у нас на стрімі, що Ігор, якого ви знаєте під ніком Freddy Krueger, вийшла мені якусь посилочку. І посилочка сьогодні прийшла, я її забрав на новій пошті. Дивіться, яка вона велика. І я не знаю, що тут. Воно важкеньке, якщо чесно. Виглядає це ось так. І я думаю, зараз при вас ми розпакуємо і будемо дивитися, що тут є. Так як у мене тут місця не дуже багато, зараз будемо якось це робити так, щоб і вам видно було, і мені. Так, ну по-перше, давайте ми, як сказати, уберемо цю ручку. Це я робив, щоб мені було зручно її транспортувати скотча. І зараз будемо розпаковувати, дивитися, що ж Ігор нам заприслав, що ж це був за такий сюрприз. Мені дуже цікаво, якщо чесно, кортіло я вже привіз і до того, як знімати, вже кортіло подивитися, що тут. Але, ну, але ж цікавіше це робити на камеру. Так, давайте я зараз, можливо, мене не буде сильно видно, але я зроблю так, щоб ви бачили, як я її прямо розпаковую обережненько. А потім спущу вниз і будемо доставати з цього коробка. Так, ну, накладну можна вже різати, я все, все вже отримав, я думаю, накладна нам не знадобиться. Так. Дуже добренько, що ж так швидко працює нова пошта. Хоч і казав Ігор, що це поїде з села, і що, можливо, це займе більше часу, ніж завжди. Мені сьогодні прийшла смс-очка і сказала, і мені написали, що вже навіть раніше за срок, який був написаний, прийшла ця посилка і можете забрати. Так я вже, як тільки в мене з'явилася вільна хвилиночка, заїхав туди і, звісно, взяв, тому що дуже цікаво, що тут. Так, ну майже, майже вийшло. Не хочу знищувати коробку. Просто збавляємося від скотча. Це буде дуже гучно, я розумію, але що, що робити? Що робити? Так, погнали далі. Все, розкрив. Так, там дуже багато коробків, тому я буду, давайте поставлю її вниз, щоб ви бачили і мене, і посила, і посилку. І буду доставати потрошку, що тут є. Дуже повна, слухайте, наповнена повністю. Дуже цікаво, що тут тут зробили. Ух ти, упакували, як круто, слухайте. Ну вже спочатку бачу. І те, що я бачу, мені дуже подобається. Вау! Що я можу сказати? Вау, зараз будемо дивитися, що тут є. І так, перше, що я бачу, це гра. Vertice Tensone. Так, це у нас Чесно, не грав PlayStation два. Гляньте, яка гра. О, це мені буде справжня PlayStation два. Вау! С... Що цікаво, у нас є навіть мануал. Ну, можна сказати, ліцензія. Гляньте, яка крута гра. Дуже дякую. Так, Ігорю, Фредді. Я не очікував, що буде настільки круто. Так, це дуже круто. Це початок. Так, погнали далі. Давайте будемо складати. Слідуюче, також гра на PlayStation два. Мисливці за привидами. Вау. Вау, давайте дивитися. Ох, як я люблю такі штуки розпаковувати. Ніколи такого сам не робив. Тут у нас гра на, на дві сторони. Цікаво, пограємо. Мануальчика тут нема, але гра, я сподіваюся, буде цікава. Також не грав, тому що PlayStation два, як я і казав, у мене своєї не було. Але цікаво, да, вже грав більше на емуляторі, але штука цікава. Так, погнали далі. Конан. Конан і... Ух ти, і Project Zero. Тут у нас двохігровка. І обидві ігри. За ці ігри я чув, і за одну, і за другу. І що цікаво в цій грі, що ця гра у нас запаяна, і вона у нас колекційна. Ви бачите, що робиться? Я не буду знищувати. Е, значить, упаковочку залишимо цю гру в колекційному вигляді. Раптом що, можливо, колись щось придумаємо розіграти. До речі, сказав мені, що мені самому не сподобається, можна буде розіграти, казав Ігор. Так, ну то вже потім, давайте дивитися далі. Слідуюча гра. Ну, слідуюча гра у нас запакована, але тут у нас можна розпаковувати. Тут, е, значить, упаковочка вже, ну, її доставали. Прикольно. Слідуюча гра Eternal Poison. Це якась анімешна фентезійна картиночка PlayStation два. Бачимо саму ігру. Краса, краса. Дуже дякую Ігорю. У мене нема слів. Дуже круто. Ти мені повну тут колекцію ігор на, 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 накидав. І що будемо дивитися далі? Так, давайте я запакую обережненько. Видання колекційне. Тому будемо класти. Далі то погнали. Так, ну цю гру я знаю. Ghost Recon гра, гра. Це у нас шутерочок. Слухайте, ну огляди ми потім будемо робити по цій грі, як я вже зможу е, підключити її до телевізора, я думаю, буде прикольно поглядати ці ігри, але це буде вже трошки пізніше, через декілька, можливо, пару місяців. Так, дивимось тут сам джойстик. Клас, клас. Це також у нас ліцензійний, е, ліцензійна гра, як я бачу. Так, погнали далі. Ще. Слухайте, дуже багато ігор. Я, я ще бачу, і вони ще ніяк не закінчуються. Вже їх дуже багато. Слідуюча гра у нас Metal Gear Solid. Ну що, всі знають Metal Gear Solid, да? Це друга частина на PlayStation два. Так, вона у нас ще має м'якеньку палітурку, дуже класна упаковочка. І сама гра на двосторонньому диску. Круто. Гра дуже крута, про цю гру чули всі. В цю гру буде цікаво пограти. Завжди хотів пограти в щось таке на PlayStation два. Так, погнали далі. Погнали далі.
Так, а ось і гоночки пішли. Так, Формула один. Не грав цю формулу. По картинках на диску бачу, що дуже красива іграшка. Буде цікаво поганяти. Гоночки також люблю, ви знаєте. Так, також ми бачимо диск. Круто, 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 погнали далі. Це ще не кінець, слухайте, ігри ніяк не закінчуються. Ну, звісно, що окрім ігор, тут і кое-що що є, що я залишив на останок. Ну і Resident Evil. Ось п'ять в одному, Код Вероніка. Ось, нарешті мені треба, я, я вам розповідав, що в Resident Evil я майже не грав. Трошечки запускав її на стімі, і, чи на стрімі, і запускав її е, в, на PlayStation один або на пі ес пі. А ось саме справді пограти на PlayStation два, де повна підбірка, бачите, їх декілька тут частин. Я думаю, це буде дуже круто. І, і дуже круті диски, тому що тут ми бачимо аж два диски, і вони обидва двохсторонні. Круто. Дякую, дякую, Ігор. Це, це буде мені, можна сказати, чим займатися і пробувати грати на справжньому залізі в те, що міг я тільки пограти на емуляторі. А, до речі, емулятор два, ви знаєте, не все ідеально емулює, тому дуже, саме в PlayStation два дуже цікавіше грати саме на ну, справжньому залізі. Погнали далі. Ну і знову, знову у нас слідуюча гра, тут, вірніше, дві гри. І обидві гри це знову у нас хіт. Це Final Fantasy сім і Final Fantasy сім якесь доповнення. Dirge Cerberus. Не знаю, треба буде пограти, подивитися. Final Fantasy також знають всі. Просто в сьому частину я грав, але, але ось також на емуляторі. Але щоб пограти на справжньому залізі, мені дуже подобається, як ці картинки, як ці у нас е, ігри запаковані. Да? Дуже круто. Ну, знову у нас двосторонній диск, ліцензія, це дуже круто. І можна грати з тільки шістнадцяти років, щоб ви бачили. Так що мені вже, мабуть, можна. Так, і ми в це пограємо. І ще, і на цьому ще диски ще не закінчилися. Погнали далі. Так, ну і знову, і знову у нас хіт. В цей хіт я грав, але на комп'ютері. Це у нас Devil May Cry. Тут я бачу дві в одному. Devil May Cry, мабуть, перший, Devil May Cry три. Devil May Cry три я грав на компі, Devil May Cry навіть три проходив, а Devil May Cry п'ять запускав, але не проходив. Ну то вже трошки інша історія. І знову воно зроблено дуже круто, запаковано, і ми бачимо на двохсторонньому диску. Дуже дякую, Ігор. Така класна підбірочка ігор, це все дуже круто. Я в це все обов'язково пограю, треба буде це зробити, і можна буде це робити навіть колись і на стрімах, або просто робити ролики. Гляньте, яка Так, от уже у мене невеличка колекція ігор на PlayStation два. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять дисків, на яких більше, ніж десять ігор. Я це трохи уберу в сторону. І тепер давайте до самого солоденького. Так, ну, по-перше, тут дуже багато запаковано у нас пінопласта, і це дуже добренько, тому що то, що тут, я б дуже б не хотів би, щоб воно пошкодилося. Ну і що? Я думаю, ви вже здогадалися, що тут. По-перше, я знайшов один джойстик. І це у нас DualShock на PlayStation два. Погнали далі, погнали далі. Другий, другий джойстик. Вау. Вау, два джойстика. Можна вже буде грати з кимось, хто прийде до мене в гості, коли буде куди приходити. Взагалі буде круто такі робити стріми. І, справді, і, і, і грати на справжньому залізі, а справжнє залізо це у нас ось PlayStation два, якої у мене ніколи не було. І цей, мені здається, якщо я не помиляюсь, фатка, да, це не слімка, це фатка, це дуже крута PlayStation. Вау, як вона круто виглядає. Ми її обов'язково зробимо колись запуск, і я зроблю ще ролик на запуск, це дуже круто. Вау, тут гляньте, навіть є значок. Значок PlayStation, так, це фаточка. Все. Ні, ну, Ігор, в мене нема слів. Дуже дякую, це дуже гарний, дуже дорогий подарунок. Мені дуже приємно. І це, можна сказати, перша, перша ретро-консоль в моїй новій колекції, да? І в моєму так званому, так, давайте уберемо пінопласт, так званому невеличкому ретро-музеї, ретро-ігро, ретро-ігри, ретро-ігрової всякого стафу. Так, ну і звісно, тут є всі провода, щоб підключити це до телевізора, але теле-, де телевізора підключимо трошки пізніше, телевізора у мене такого зараз немає, і ви знаєте, що я на зйомній квартирі, але ми обов'язково це зробимо. Але і це все ще не кінець. Ой, як не хочеться обирати зі стола цю консоль, але я оберу, бо на цьому це ще, ще не закінчиться. Є ще цікаво, і також мені дуже приємний тут сюрприз, тому що дуже схожу штуку я залишив вдома у Лисичанську і не вивіз її сюди, і в мене її немає. Так, дивимось далі. Я це достаю і гляньте, що в мене є. Вау! І так у нас Sega Mega Drive, лучший з лучших, тут е, секрети, коди, паролі. І це саме тих часів. Давайте видання подивимось цієї книжки. Так, книжка по Sega Mega Drive з описом всіх ігор, з мапами, дивіться, з різними картинками. У мене схожа книжка була, трошечки менша. О, у цієї книжки навіть є історія, можна подивитися. Бачите, видно, що людина її користувалась. Ну, моя книжка більш новодільна, моя книжка дві тисячі першого року, а тут, мені здається, ще раніше виходила. Я, якщо найду, А, так, ні, теж, це книжка також тих, тих років. Тому, ну, до речі, дуже схожа етикетка. Та, така ж книжка, як так тих ж років випусків, що й у мене, але у мене вона поменше, і називалася п'ятсот ігор на Сегу, і вона залишилась в Лисичанську. На жаль, я її з собою не взяв. Тому, пам'ятаєте, я завів такий зошит і на зошит це все записував паролі. А тут вже знову все є. Ну, звісно, в ті часи книжки не робилися е, українською мовою. Да? На жаль, переклад тут російською. Але все одно, як ретро-ігровий став, ми цю книжечку положимо і будемо користуватися різними паролями. Покладемо її на місце там, де... О, тут і Street of Rage, і Mortal Kombat, і Terminator. Дуже круто. Мені подобаються ще ці малюнки. І цією книжкою можна буде користуватися при проходженні ігор. Тому, Ігоря, Ігор, дуже дякую. Ігор, Фредді, дуже дякую. Гляньте, які красиві картинки. Аладдін. Тільки скільки про Аладдіна тут написано. Дуже круто. Дуже дякую. Це також приємний бонус до PlayStation два, книжечка на Mega Drive. Це дуже круто. Ну що, Ігорю, що я можу сказати? Я дуже тобі вдячний за такий гарний підгончик. Це мені дуже... Давайте я поки розповідаю, покладу, щоб ви побачили все це. Так, це дуже-дуже круто. Особливо PlayStation два. Зараз вони дорожчають із-за того, що це також вже ретро-консоль. І тому, ну, така штука, мені здається, це дуже круто. Для розвитку мого каналу, для розвитку ретро-ігрової такої зали та кімнати, я думаю, це, це буде один з екземплярів, саме тому, що він подарований один із перших. Цей екземпляр буде саме той, на якому буду грати я. Так, ну, джойстики також ложимо. Так, і ось, і ось. Вау, не очікував. Ну, думав, може, якраз Денді буде, знаєте, а тут PlayStation два, нічого собі. Це дуже круто. Ну що, що можу сказати, друзі? Я сподіваюся, вам сподобалась ця розпаковка так, як і мені, бо мені це дуже сподобалось. Ще раз скажу, у мене консолі PlayStation ніколи не було. Про першу я розповідав, я намагався її купити, але не вийшло беушну. А вже про другу навіть не мріяв, тому що у мене тоді був комп і якось було не до консолі. Тому зараз, завдяки Ігорю, да, моя одна з таких невеличких мрій від, да, ну, якби збувається, да, і я отримав таку цікаву річ. Так, ну що, ще раз дякую, друзі, вам за цей перегляд. Дякую, Ігор Freddy Krueger, якого ви знаєте під ніком. Дуже дякую тобі за такий подаруночок. Ну і що, будемо закінчувати це відео. Ще раз всім вдячний. Побачимося в нових роликах і сподіваюсь, колись покажу вам, як ця консоль працює. Всім пока!